Зайчики, я знаю, чому наших людей, а зокрема наших військових, не цінує влада. Ну, взагалі держава наша не цінує. Дуже один простий приклад. Просто життя. Я колись торгувала на базарі медом. Ну і часто дуже наблюдала таку картину, що люди, які переїхали з села, привезли свою продукцію продавати, там якісь, не знаю, помідори, огірки, ну, літом, мед так само. Прийшли, привезли, продають. Приходять покупці і вимагають, щоб люди з села продавали свою продукцію майже задарма, тому що, ну, блін, воно ж само виросло. Що ви туди вкладали? Ви ж просто привезли, воно у вас само виросло. Ну, це така політика міських жителів. Ну, така ж сама політика і в нашої держави. По суті, держава нічого не вкладає протягом життя у наших громадян. Ну, крім мінімальних виплат, які є вже зараз. У нас, наприклад, мабуть, і не було мінімальних виплат. От мені 38, мабуть, ні, моїм батькам ніхто не платив навіть стільки. За те, щоб ми виросли, вивчилися, <clears throat> стали на ноги, ніхто нам не давав ніякого житла, ніхто, ну, взагалі ноль. Ноль. Вони в нас нічого не вкладали, у наших хлопців вони також <laughs> нічого не вкладали, тому їм не жалко. Воно само виросло. Якби наша держава вклала в наших хлопців, так як, наприклад, вкладає там Швейцарія чи, не знаю, інші більш розвинуті і свідомі якісь країни, ну, по відношенню до своїх громадян, відповідальні, можливо б, життя наших солдат більш цінувалося. Дуже сумно.